Доброго дня! Сьогодні, на честь Дня читання вголос, хочу познайомити вас зі своєю улюбленою книгою сучасного письменника. І ця книга «Код да Вінчі». Та спершу, для того, щоб повністю прониктися атмосферою, пропоную ознайомитися з її автором. Знайомтеся, Ден Браун, відомий американський письменник, книги якого перекладені на 52 мови, загальний тираж понад 200 мільйонів екземплярів. Народився в 1964 році в штаті Нью-Гемпшир, США. Навчався в академії Філіпс Екзетер, згодом в Гамбурзькому коледжі й Севільському університеті Іспанії. Після отримання диплому працював над записом власного музичного альбому, викладав у початковій школі в Беверлі-Хіллз. У 1995 році під псевдонімом Даніель Браун у співавторстві зі своєю дружиною написав гумористичну книгу, що згодом стала бестселером «187 чоловіків, яких потрібно уникати». У 1998-му вийшов друком перший детектив «Цифрова фортеця», а через 3 роки роман «Точка обману». Обидві книги перекладені українською мовою, відповідно в 2011 та 2010 році. Найпопулярнішими книгами автора є цикл творів про Роберта Ленгдона, а саме «Янголи та демони», «Код да Вінчі», «Втрачений символ», «Інферно» та книга «Джерело». Усі три романи екранізовані, головну роль у фільмах виконав Том Генкс. Сподіваюся, вас зацікавила біографія автора, а тепер перейдемо до найцікавішого. Спочатку давайте ознайомимося з сюжетом, а наприкінці я хочу поділитися власними враженнями після прочитання книги. Сюжет. Обережно, спойлери! У Луврі пізно ввечері відбувається вбивство куратора Жака Соньєра, тіло якого спотворене дивними знаками. Поліція вважає, що вбитий так сам себе пошматував. Його вбивця, Сайлес, дзвонить якомусь учителю і доповідає, що четверо осіб, які повідомили йому перед смертю одну і ту ж інформацію, прибрані. Певне братство створило наріжний камінь, на якому знаками зашифровано, що карта знаходиться в паризькій церкві Сен-Сюльпіс. Учитель вимагає терміново дістати цю карту. Поліція звертається за допомогою до професора релігійної символіки Гарвардського університету Роберта Ленгдона. Соньєр, який раніше не знав Ленгдона, призначив напередодні в Парижу професору зустріч. Книга також була екранізована у 2006 році режисером Джоном Говардом. Пропоную відволіктися та ознайомитися з трейлером до цього фільму.
Захистити велику таємницю. Якщо її відкрити, це б могло підірвати усі основи людства.
Професор Ленгдон, шефу поліції потрібна ваша допомога.
Навіть не знаю, чи буду корисним. Може, правий. Він зробив це сам, своєю кров'ю.
Це можливо?
Ваш дідусь залишив вам повідомлення.
Залишив нам.
Може, це якась анаграма.
Зможете розшифрувати?
Демони, прикмети, кози, ченці. Да Вінчі.
Професор Ленгдон, ви у великій небезпеці.
Від режисера Рона Говарда.
Сер Лью Тіпінг.
Роберт, чим старий каліка може вам допомогти?
Я зіткнувся з чимось, що не можу зрозуміти.
Ви питали, заради чого можна піти на вбивство?
Відкрийте таємницю.
Протріть очі, подивіться на найбільше приховування в історії людства.
Розгадайте код.
Думаєте, це все правда?
Так, якщо через це вбивають. Відшукайте правду. В нас не вийде.
Том Хенкс, Одрі Тоту, Ієн Маккеллен, Пол Беттані та Жан Рено. Ти повинен відкрити світові правду, і тоді мій рід буде вільний. Код да Вінчі.
Продовжимо. Хочу поділитися з вами особистим враженням. На мою думку, це новий погляд на історію людства. Для мене, як поціновувача мистецтва та різноманітної символіки і таємничих послань, ця книга була неймовірною знахідкою. Детектив читається на одному диханні, але не раджу її читати дуже релігійним людям. Дуже полюбились мені головні персонажі Ленгдон та Софі. Їх спільна робота у викритті таємниці, що передавалася віками, була неперевершеною. А приховані символи в роботах великих митців мене теж неабияк зацікавили. Коли ж мова пішла про легендарну фреску да Вінчі «Тайна вечеря», я чимдуж дістав телефон, відкрив зображення картини, щоб впевнитись в правдивості прочитаного. Ця книга в цілому змусила мене задуматись та переосмислити історію людства, застарілі погляди, що дійшли і до нашого сьогодення, тому дійсно раджу до прочитання. Дякую за увагу.